Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Станом на цю мить я маю інформацію про ще одне шокуюче гучне викриття, адже Ес Бе У затримала агентку ГРУ Російської Федерації, яка встановлювала ретранслятори для навігації російських дронів та ракет на півночі нашої країни. Отже, як повідомляється, військова контррозвідка Служби безпеки затримала агентку російської воєнної розвідки на Сумщині. Фігурантка коригувала ворожі атаки по регіону, а також забезпечувала сталий зв'язок для рашистських дронів та ракет, встановлювала в області відповідні ретранслятори. Також за матеріалами справи агенткою виявилася тридцятичотирирічна мешканка Конотопа, яка знову ж таки потрапила до уваги окупантів, коли шукала ось ті самі легкі заробітки в телеграм-каналах. Ну а вже після вербування жінка, звісно ж, за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і навіть налаштовувала його на потрібні для ворога частоти. Потім агентка підшукувала покинуті будівлі, проникала до них і на дахах встановлювала радіомаячки. Використовуючи такі пристрої, окупанти своєю чергою отримували стійкий зв'язок для своїх дронів та ракет. Ну а це своєю чергою дозволяло їм обходити українську систему РЕБ. Також встановлено, що ця жінка надсилала кураторові фото і координати місцевих військових частин, а поблизу однієї із регіональних авіабаз вона навіть зробила відеопастку у вигляді захованої на місцевості чотири джі камери з онлайн-трансляцією для російських спецслужбістів. А в такий спосіб вона намагалася зробити так, щоб рашисти сподівалися відстежувати періодичність та напрямки польотів бойової авіації Збройних сил України і, звісно, наслідки ворожих прильотів по прикордонній місцевості. Співробітники Ес Бе У викрили агентку, поетапно задокументували її розвідактивність і, звісно, затримали. Одночасно було проведено спецзаходи для деактивації шпигунських пристроїв та убезпечення пунктів базування сил оборони. Знову ж таки, вже традиційно під час обшуків у неї, тобто у затриманої, вилучено шість смартфонів, які вона використовувала для конспіративного зв'язку з кураторами з Російської Федерації. Ну і, звісно, наразі зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави і їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. І це ще раз свідчить про те, що, на жаль, Путін своїми кривавими лапами все ще може дотягуватися до громадян навіть нашої країни, які в пошуках легкого заробітку погоджуються співпрацювати з ворогом. Але, як бачите, кожен, хто йде на співпрацю з росіянами, рано чи пізно буде викритий і покараний. У Польщі заявили про пошкодження ділянки залізниці, якою прямують потяги в Україну. Пошкодження колії відбулося на ділянці залізниці Демблін-Варшава.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вже заявив, що служби вважають це цілеспрямованою диверсією на польській залізниці між Варшавою і Любліном. Далі пряма мова.
На жаль, найгірші припущення підтвердилися. На маршруті Варшава-Люблін, село Міка, стався акт диверсії. Вибух вибухового пристрою зруйнував залізничну колію. На місці працюють служби та прокуратура. На тому ж маршруті, ближче до Любліна, також було виявлено пошкодження.
Польські ЗМІ повідомляють, що вказана ділянка залізничної колії номер сім з'єднує Варшаву зі станцією Дорохуськ на кордоні з Україною. Ця лінія обслуговує також поїзди, що прямують до Любліна, Хелма та далі до України. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, а поліція та інші служби швидко прибули на місце події та досі її розслідують. Тим часом заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик підтвердив можливу диверсію, але він е, також закликав не звинувачувати в усьому країну-агресора Росію. Давайте послухаємо.
Адже Росія не настільки потужна, щоб кожне підпалення, кожна подібна ситуація була спровокована Росією. Однак ні в якому разі не можна цього виключати або нехтувати.
Потужна чи ні Росія, щоб здійснювати такі теракти? Про це ми поговоримо з експертом буквально за кілька хвилин. А тим часом я нагадаю, що знаємо ще й про те, що аеропорт міста Ольборг на півночі Данії вчора ввечері закривали після повідомлення про присутність одного чи більше невідомих безпілотників. Вже після двадцять другої години повітряний простір над аеропортом Ольборга закрили приблизно на годину, після чого він знову почав приймати і відправляти рейси. Поліція Північної Ютландії пояснила, що їм стало відомо про один чи більше дронів, які нібито бачили в районі аеропорту. Але вже вночі з'явилися нові повідомлення. Начальник поліції Північної Ютландії Мортен Аксельсон повідомив ЗМІ, що поліція під час перевірки повідомлень не виявила ніяких апаратів. Ну і досі насправді невідомо, а чи ж були справді вони там. Ну а я ж просто нагадаю, що у вересні в Данії двічі протягом одного тижня біля стратегічних об'єктів країни вже з'являлися непоодинокі невідомі Б П Л А. Через них тоді теж доводилося закривати аеропорти Копенгагена та Ольборга. Але в уряді Данії вважають це насамперед гібридною атакою, яка має на меті саме психологічний вплив. Ну і, до речі, знову помітили безпілотники в себе і росіяни. Зокрема, чиновники Російської Федерації повідомляють про повторну атаку безпілотників на електропідстанцію Вешкайма в Ульяновській області Росії, яка, до речі, як ми вже знаємо, місяць тому вже була під ударами дронів.
І от губернатор Ульяновської області в своєму телеграмі написав, що відбито атаку ворожих Б П Л А на підстанцію в Вешкаймському районі. Він пише, що жертв і постраждалих немає, а на місці падіння уламків працюють спецслужби. Губернатор, щоправда, запевнив, що електропостачання населених пунктів здійснюється в штатному режимі. Однак телеграм-канал «Астра» повідомляє, що на підстанції виникла пожежа. Це, до речі, підтверджують і дані супутників сервісу NASA Firms. Астра також підкреслює, що через цю підстанцію проходять значні обсяги електроенергії, в тому числі від Сизранської та Жигулівської ГЕС, що прямують до центральних районів Росії. Ну і також станом на цю мить маємо і наступну інформацію. У Литві створять понад чотири десятки центрів кібербезпеки. І сьогодні, сімнадцятого листопада, Міністерство оборони навіть оприлюднило плани щодо створення сорока чотирьох центрів кібербезпеки абсолютно по всій країні в рамках широких зусиль з посилення цифрової оборони Литви. Очікується, що в кожному центрі працюватимуть чотири фахівці, які надаватимуть послуги з кібербезпеки аж семи муніципалітетам. Ну і муніципалітети-учасники своєю чергою нададуть приміщення та покриють витрати на персонал. Ну і за словами литовських посадовців, цей центр допоможе створити та підтримувати можливості державного сектору в галузі кібербезпеки, до речі, включаючи виявлення, реєстрацію та реагування на кіберінциденти, а також і виявлення вразливостей і зміцнення слабких місць. Адже вони переконані і, е, власне, вважають, що Російська Федерація теж стоїть за багатьма кібератаками.